Вітаю! Мене звати Ольга Чорна, я юристка, заступниця директора Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. Сьогодні у рубриці «Варто знати» я розповім, яким чином можна отримати безоплатну правову допомогу на теренах Хмельниччини.
Закон України про безоплатну правову допомогу набрав чинності в липні 2011 року. Відповідно до Конституції України, він визначає зміст права на безоплатну правову допомогу, порядок реалізації цього права, підстави та порядок її надання.
Система безоплатної правової допомоги розвивалася з 2012 року. На теренах України з 2013 року відкрили свою діяльність так звані обласні, а на сьогоднішній час регіональні центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Проте виклик сьогодення часу вимагав від законодавця вносити певні зміни. І тому в 2015 році запрацювали місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, до яких має право звернутися кожен, хто перебуває на певній території. До прикладу, на теренах Хмельницької області сьогодні працює 4 місцевих центри. Це Хмельницький місцевий центр, Старокостянтинівський, Кам'янець-Подільський та Шепетівський.
Упродовж 2022 року центри з надання правової допомоги на Хмельниччині зареєстрували 26 244 звернення. З них консультації первинної ланки склали понад 23 тисячі. Решта стосувалася надання вторинної правової допомоги.
Безоплатна правова допомога складається із двох частин. Перша – це безоплатна первинна правова допомога. Що таке безоплатна первинна правова допомога? Це коли ви можете звернутися до найближчої точки доступу до безоплатної правової допомоги і проконсультуватися з будь-якого юридичного питання, отримати правову інформацію, роз'яснення чи юридичну консультацію. Інколи цього буває недостатньо. І на цьому етапі варто зазначити, що є безоплатна вторинна правова допомога, яка включає у себе захист, представництво інтересів в суді або інших органах, установах, організаціях чи органах місцевого самоврядування і написання документів процесуального характеру, до прикладу, позовної заяви або іншої заяви, з якою ви звернетеся до суду. І якщо звернутися до нашої статистики, ми бачимо, що топ звернень на сьогоднішній день це все ж таки є учасники бойових дій, це і члени сімей, в яких загинули захисники, це внутрішньо переміщені особи, звісно, малозабезпечені і особи з інвалідністю. Всі ці категорії до нас звертаються і передбачені у нашому спеціальному законі. Хто ж такі малозабезпечені і хто має право отримати безоплатну вторинну правову допомогу?
Це коли особа має сукупний дохід не більше 5368 гривень для працездатної особи на місяць. Якщо це особа з інвалідністю, це сума доходу має бути не більше 4186 гривень. Якщо говорити про інші категорії особи, наприклад, внутрішньо переміщена особа, вона повинна надати довідку про те, що вона стоїть на обліку внутрішньо переміщеної особи. Що варто знати, перш ніж піти до найближчої точки доступу безоплатної правової допомоги? Якщо ви хочете отримати правову інформацію, не завжди обов'язково мати при собі документ, який посвідчує особу, оскільки працівник центру може занотувати інформацію з ваших вуст про ваше прізвище, ім'я по батькові. Але пам'ятайте, якщо ви хочете отримати розгорнуту інформацію, роз'яснення з певного юридичного питання, варто мати з собою ті документи, на яких ґрунтується ваше запитання. До прикладу, якщо ви хочете звернутися з питанням про незаконне звільнення, надайте, будь ласка, працівнику копію наказу про звільнення, копію трудової книжки або іншого документу, чи, наприклад, аудіо з відеозапису, який є у вас в наявності для доказу певного питання, яке вас турбує. Якщо говорити про безоплатну вторинну правову допомогу, то, звісно, для того, аби отримати якісну цю допомогу, ви надаєте вже документ, який посвідчує особу, і певний перелік документів, за допомогою яких ви підтверджуєте, що ви є суб'єкт вторинної правової допомоги. Це у певних категоріях різні документи, але основне – це документ, що посвідчує особу, довідка про доходи за останні 6 місяців, довідка 5 ОК з пенсійного фонду, а далі працівники розкажуть вам, які спеціальні документи для певної категорії осіб потрібно. Якщо продовжувати тему про захист, ми маємо розуміти, що йдеться про захист у кримінальних правопорушеннях, тобто до осіб, які вчинили ці кримінальні правопорушення. У цьому напрямку працюють саме регіональні центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Найчастіше звернення до центрів стосується сімейних правовідносин, соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, пільг військовослужбовцям, спадщини, домашнього насильства.
Що ж робити, коли ви не маєте змоги особисто звернутися до центру надання безоплатної правової допомоги? Для цього система застосовує засоби в онлайн-мережі. Що мається на увазі? Найперше, що варто запам'ятати, якщо ви бачите якісь незаконні дії щодо вас правоохоронних органів, або ви просто хочете проконсультуватися, занотуйте собі номер 0800 213 103. Наголошую, він безкоштовний. Якщо ви знаходитеся за кордоном, ви можете зателефонувати за номером 0 44 363 10 41. Вартість дзвінка за кордону буде за тарифами вашого оператора телефонного зв'язку. Крім того, дуже набули популярності телеграм-канали, телеграм-боти, за якими ви також можете звернутися і отримати юридичну консультацію у загальному порядку. Що мається на увазі? До прикладу, це такий телеграм-бот, який називається «Безоплатна правова допомога консультації», «Безоплатна правова допомога постраждалим від домашнього насильства». І крім того, ви можете собі завантажити застосунки «Безоплатна правова допомога» або «Твоє право», де також ви можете написати своє юридичне питання або ознайомитися з юридичною консультацією, яка розміщена на нашій довідковій інформаційній платформі WikiLegalAid. І це є достатньо потужним лайфхаком для користування юридичними консультаціями у ваших буденних питаннях. Система безоплатної правової допомоги працює для кожного з вас, аби ви могли захистити свої права, відновити свої порушені права. Тому звертайтеся до нас, ми радо вам допоможемо, проконсультуємо або спрямуємо для вирішення будь-якого вашого юридичного питання. Бережіть себе!